Всім суботнього доброго дня. Я он з урожаєм. Дивіться, який гарненький перчик сьогодні урвала на оптовці. Дощик, нічого робити не можна на городі. Начебто й можна, але ж будеш по вуха у грязюці. Тому вирішила, що буду сьогодні закривати лечо і аджику. Хотіла покосити газон, та мокро не можна. О, який в мене тут грибок виріс. Зараз покажу. А ну, бачите. Ха. Мухомор. Викинуть його треба. Всім гарного дня і сонячного бажано. М? М? Але це не мій перчик. Це я сьогодні купила на оптовому. Але ж він якось отак повинен рости. І десь у людей він так і росте. Але у мене ось такий, ось такий, он біла зірка. І там далі, певно, повинні бути отакі гарненькі, але вони ще зелені-зелені. Ще у мене бідося із соняшником трапилось. Бачите, вітерець був, гроза і листячко таке попадало. Та он ще один у мене буде. Дивіться, який здоровий он ще росте, бачите? Жовтий, круто. І ось ще скоро розпуститься. А той, бачите, який великий гігант. Зараз буду хизуватись своїм баклажанчиком. Це той баклажанчик, який я довела від насіннячка до ось такого овоча. Називається гордіта. І зараз він піде на мангал. Кайфи! Сьогодні у нас ошийочок шашличком і картопелька. Закриваємо і не чіпаємо годинку.
Поки готується м'ясо і картопелька, будемо все рубати на аджику. Ось прийшла до сімірінки, бо мені треба трошки сімірінки. Я готую по класичному рецепту. Як готувала моя мама, знайшла її блокнотик. Якраз наберу. Хоч щось буде моє в аджиці. Це буде яблучки. Яблучки. І ще позривала гіркий перчик, але він не червоний, а зелений. Бо червоний щось дуже дорогий. 20 гривень за один перчик. Аджичка кипить, баночка стерилізується. Аджику у мене дуже любить Даринка, моя старша донька. І також Даринка дуже любить лечо. Саме для неї я закриваю це. Слухайте, ну як у людей виходить вирощувати оцаке? Як? Але я не здаюсь і вірю, що колись і у мене буде такий врожай.
Ходить. Нет, проходи. Это мой любимый стёг.
Норочка нету, да? Вчора дощик не дав понасолоджуватись ранковою суботньою прогулянкою. Наверстуємо з Норочкою сьогодні у неділю.
Сьогодні маю польові роботи. Он, який урожай капусти. На тушення піде. Потім картоплю ще в планах викопати. Кукурузка засохла, кукурузу треба вже повиривати, навести лад. Перчики від трави звільнила. Ну, перчики ще повинні стигнути. І привела до ладу клумбочку. Одну і там за заборчиком іншу. Мої соняхи. І тепер повези тацю. Трохи поприбиралась в квітах і прибрала вже кукурузку міні-корн. В цьому році я трошки запізно <laughs> кинулась її збирати, тому урожая не було. Верніше він є, але твердий, посаджу в наступному році. І залишилась отака діляночка, теж її приберу, і буде земелька чекати наступного року свого. Я йшла вирізати капусту ось там, а тут у мене росте капустка цвітна. І я вже не мала надії на щось. Як ось я побачила, зав'язується качанчик. Клас. Такий собі врожай, але стушити чи зробити салатик вистачить. Дивіться, яка у мене дивна капустинка. Один качанчик, а поруч з ним ще два таких маленьких трійнята.
Сижу тут у грязюці, закінчила перебирати отуточки бур'яни у мене росли. І трошки зібрала урожайчику. Морквочка, капуста і бурячок. Зараз покажу. <laughs> Брюссельська капуста. Це я її так назвала. Це взагалі звичайна капуста. Зараз буду то перемивати. А, і ще в мене виріс такий гігантський буряк. Зараз покажу. Ось. Клас, да? І навіть є нормальна морква. Коротше, сижу тут в грязюці, в багнюці, вся грязна і щаслива. Мій урожайчик. А лише нещодавно все то сіяла. Боже, як воно мені дорого і яке воно все смачне. Давно не було розпаковок. Придбала собі отакий от шланг модний і насіння руколи. Не втрачаю надії все ж таки руколу висадити. Це оба. Це ось такий м'який шланг, в грязюці буде грязно. Да, легенький, типу, не перегинається і завжди повинна з нього водичка бігти. І отак от пшикав він. Але зараз поливу нема, тому випробувати я його не можу. Ось таке придбання. О Боже, <laughs> зараз задушусь. Нора, чи ти мене не рятуєш? Коли я виривала траву, я помітила, дивіться, кстати, яка вже суха кукурузка, але не видираю її ще, тому що вона затіняє все ж таки огірочки. Але вже 3 кущика огірочків зав'яли. Так от, коли я перебирала травичку, я помітила, що в мене трошки назріло малинки. Піду поїм. Нічого не назбираю, а от поїсти якраз вистачить. Подивіться. Божечко, а її ще буде і буде. Я її омолодила, підрізала. Іди сюди. І вона почала знову десь через 2 тижні мені зріти. Ви подивіться на цей малиновий рай. Малинки ще буде багато. Там спеціально не вириваю бур'ян, бо Нора, бачите, їсть цю травку.
А тут у мене дуже гарна гілочка з грушами. І тут десь ось. Це дуже смачні грушки. І все, більше груш нема, лише тут. А вон Нора.
Мама подаст на суде наследство. Ну, нету желающих, то вот во всех.